Доброго дня, любі підписники, дорогі спонсори і просто халявщики. Сьогодні зробимо огляд на телеканал «Базована історія» на прохання, на непрохання мого підписника і активного дописувача. Отож, давайте шукати базовану історію. Так. Переключимось. Базована історія. Маємо якусь таку базовану історію.
Брутальна збройна агресія Іраку проти сусіднього Кувейту шокувала увесь цивілізований світ. Саддам Хусейн, жорсткий диктатор, який бажав перетворити Ірак на гегемона арабського світу, вирішив встановити контроль над всім.
Добре, що ми тут маємо? Хей, друже, ти цікавишся історією, але тобі нудно вислуховувати рутинні цікаві розповіді? Ми, команда «Базована історія». Ну, це зразу видно, що не одна особа. Не будемо лити воду, переповідуючи сухі дати та економічні процеси. Наша ціль – популяризувати історію України. І це яскраво видно по стартовому відео, присвяченому Іракові. Окрім цього, розбити російські міфи, що роками знищували нашу історію, принуджуючи нас як окрему націю без культури та принижуючи нас як окрему націю без культури та традицій. Ми також обіцяємо вам, що наполегливо будемо працювати над руйнуванням проросійських міфів та висвітленням правди здобутих сторінок історії України, сторінок української історії, підтримуючи українське. Підтримуй українське, Господи Боже. Щось я вже зачитався. Так, підтримка нас, та хто би сумнівався, Монобанка, підтримка, спонсорство, Телеграм, база, канал, 131 тисяча підписників, 91 відео, 17 мільйонів переглядів. Що то маловато переглядів, як на 31 тисячу підписників. Добре, зирнем, що у вас там твориться. Так, головне про історію України, але стартове відео про Ірак. Ну, зашибісь. Добре, відеос. Так. Чия Кубань насправді? Казацька. Як покарали режим Хусейна? Чому зникла Велика Скіфія? Вона була? Чому Майдан переміг? Ви вважаєте, що Майдан переміг? Як Мазепа кинув Петра?
Так що аж здох в еміграції. Чий насправді Карабах? Уже азербайджанський. Як Росію вигнали з Сирії? За ганьбою. Бойові дії УПА проти СССР. Чи могли УПА перемогти? Не з цією організацією, яка в них була. Хто насправді заснував Україну і до того тут австрійці? Тому що Габсбурги єдині, хто мають право на корону Русі. Наполеон, розгром Росії та Австрії, наполеонівські війни. Ну-ну. Був геніальним полководцем, але паршивим політиком. Ця Перша світова війна в Україні. Ексклюзив для спонсорів. Я не спонсорую і не збираюся цей канал спонсорувати. Ким насправді був Тарас Шевченко? Пияком, наскільки я знаю. З польським прізвищем і незрозумілим походженням, блін, його всього. Ядерний кінець Японської імперії. Не сказав би я, що Японська імперія десь закінчилася. По-моєму, імператор там до сих пір, японці непогано себе почувають. Як Афганістан розвалив СРСР? Та ніяк він його не розвалив. Це було не причина, це був симптом. Скоропадський зрадник чи герой? Ні той, ні другой. Кому Русь головний страх Чому Русь головний страх імперії? Бо на селі можна піти і не вернутися. Ліси вони сільські такі. Операція Багратіон. Ганебна поразка Гітлера. Гітлер програв не з військових причин. Як жила Україна при Хрущові? Як може жити Україна при комуняках, люди? Чий Крим насправді? Крим – це Україна. Все. Чому розвалилась Югославія? Тому що в ній жило мінімум 5 народів. Чому Японія напала на США? Бо США ввели проти неї ембарго. Чому англійці програли? Ну, як би вам так сказати, чому англійці програли? Там було багато причин. Не тільки військові, там більше політично все склалося. В військовому плані вони би запросто могли перемогти, але в них були проблеми на іншому <clears throat> кінці світу. Історія ЄС, історія Україна та ЄС, історія відносин. Що там цікавого? Чому СССР напав на Афганістан? Тому що це блядські комуняки, які завжди хочуть на когось напасти. Чому захопили Закарпаття? Тому що маленька Закарпатська Русь не мала ресурсу оборонятися хоча б від когось.
Чому Україна – це Європа? Цікаве, цікаве питання. Може, тому що ми в Європі, може, тому що ми європейський народ, може, тому що ми жили з європейськими народами і дорожимо європейськими цінностями, і взагалі в нас, блін, все європейське. Україна та Польща – історія відносин. Навіть що Україна з 91-го року незалежна, не особливо там велика історія відносин. Як Сагайдачний захоплював Москву? Як? Не так, як треба було би. Якби захопив так, як треба, то ніякої Москви би вже більше не було. Чому розробили Австро-Угорщину? Тому що це була найстаріша і найзаскарубліша феодальна система навіть на той момент часу. Корейська війна на карті. Ну, це було б цікаво. Чому секрет козаків? Тому що вони казаки. Чому Росія хоче Донбас? Тому що вона хоче не Донбас, вона хоче навіть не Україну, вона хоче увесь світ. Чому Русь не Київська? Тому що Русь – це село, вона не може називатись по різних назвах різних міст. Україна 45-53. Як ми вижили? Чудом! Провал Гітлера, визволення Франції. Ті-ті-ті, як Грузія вистояла. Хто такий Сірко насправді? Хто-хто? Казак і бандюк. Всі події УНР на карті. Ну, це було б цікаво. Чому конфедерати програли? Тому що не надто активно діяли. Навіть в їхній ситуації можна було це все виграти. Чому Угорщина хоче Закарпаття? Тому що вона вважає, що вона хоче все довкола, вернутися до своїх старих кордонів. Фантомні болі. Принизлива поразка Росії. О, то я колись це відео дивився. Це про японську війну. Так. Як османи розбили британців на Галіполі? Чому почалась руїна казаків? Бо це, блядь, казаки. В них не могло бути по-інакшому. Як Москву розгромили? А, битва під Конотопом 59-го. Без татар би не розгромили. Вся Хмельниччина на карті. Бойові дії Махна. Кому він тра? Як Ізраїль розгромив Єгипет? Бо діяв активно, а не та як конфедерати в США. Катастрофа Німеччини. Кучма захистив Україну. Як Франція вистояла. Бо їй помагали Америка і Британія. Як УПА перемагала. А УПА перемагала. Чому Росія захопила Чечню?
Ну, знаєте, там цифрова проблема була. Цифри трохи відрізнялися в кількості одних і других. Історія Львова на карті. Зрадники України чи герої? СС, Галичина. Чому СССР розвалився? Тому що хренова в нього була політика внутрішня і зовнішня. Продався Московії за Хмельницького? Ще і як. Як Росію розгромили. Це в першій чеченській мається на увазі. Тоді просто 90-ті були. Так всі стало. Розгром польської шляхти під Жовтими Водами. Чому німців розгромили? Тому що політика була дебільна в Гітлера. Розгром Російської імперії. А, Перша світова. Хто б її не розгромив там. Як Польща захопила Львів. Попросту. Як ОУН-УПА відбивала Крим. Ну, навіть таке щось було. Чому Україну оточили? Знову ж таки, політика була дембільна. Як українці боролися, завзято і відчайдушно, але з такими командирами і керівниками хер то поможе. Переломний момент. Харків, що не Курськ? Чому СРСР програв фінську війну? Тому що, блін, занадто самовпевнені були в собі. Тотальний розгром. Ай, най, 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 все, мені вже скучно. Добре, щось тут було одне, що мене зацікавило. Де воно ділося? Дин, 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 дин. Ні, не тут. Де ця історія УНР на карті? А, Members Only. Ну, понятно. То, що мене зацікавило, само собою, блін. Не для всіх. Дракула, людожер, Влад Цепеш. Яким це боком до історії України? Добре, давайте подивимося хоча б це.
Упродовж кількох століть Кубань була одним із регіонів, який здебільшого населявся українцями. Вони потрапляли туди з різних причин і не завжди добровільно, але в кінцевому результаті змогли утворити власну відокремлену спільноту. Спираючись на козацькі традиції та цінності свободи, українське населення зберігало свою ідентичність, яку так і не змогла зруйнувати імперська Росія. Але з приходом більшовиків місцеві невдовзі почали зазнавати жорстких утисків та репресій, які поступово розмивали український характер краю.
Як наслідок, така політика призвела до перетворення Кубані на звичайну російську провінцію, заселену прихильними до Москви людьми. Сьогодні ми поговоримо про історію Кубанського краю, але серед які намагалися врятуватися від переслідувань московитів за свої релігійні переконання. На той момент кубанська земля належала до Кримського ханства, яке під зверхністю османського турка чем до спротив росіян. Саме за це сильнішими чергова війна росіян із турками закінчилася, отримав частковий контроль над землями Кубані. Бувала здатна гарантована, коли Росія сенс у тож у 1775 році за наказом імператриці Катерини II було вирішено ліквідувати Січ. Як наслідок, переважна більшість запорожців була за життя став до службі і зрештою відіграли ключову роль у новому зіткненні із османами. Імперія мучили знову разом із російськими частинами у 1790 більше для захистити цю землю козацька між річками Дністер і Буг та стала називатися Чорноморським козачим військом. Того ж року козаки висловили прохання до Петербурга щодо розширення їхніх а уду, яка постійну загрозу нової війни із Османською імперією, в якому наступного року близько 25 тисяч козаків і невдовзі на Кубань було переселено поселенців на Кубань. Таким чином, станом на кінець 19 століття край був цілком освоєний українцями. Суспільство було вільним і займалося військовою службою та сільським господарством. Ввійшла у так званий Південно-Східний союз козаків та народів Кавказу, який був офіційно створений у жовтні того ж року. Здавалось би, а більшовики боялися входження цього була приємна звичайним мешканцям, і багато хто вірив. Але окрім цього, сторони обговорювали іще одне питання, яке полягало у можливому приєднанні Кубані до України на фаху, адже про це дізнався уряд Дону. Він почав чинити жорсткий тиск на свого сусіда, тож називаючи ці дії як акти помсти. Окрім цього, Москва вважала козаків за підпільну білогвардійців.
Ну що, яскравий, красивий, кольоровий канал. Видно, що робота добротна, вкладено в неї ресурси. І так було сказано, що це команда. Єдине, що мені дивно, це раз, що в них набагато менше підписників, ніж на каналі ТГ Шевченка. Але знову ж таки, це дуже легко пояснюється, бо я вже казав про огляді на канал ТГ Шевченка, що Капранови почали свій телеканал, будучи вже відомими медійними особами. І приходили дивитися не стільки на те, що вони розказують, як просто на них. Цих такого нема ресурсу, вони не медійні. Вони тільки тут свою медійність розгрібають, що називається, і розкручують. Знову ж таки, Основним заявлена історія України, України і тільки України. Ну, бачите, тільки по Україні не вдається. Доводиться їм робити ще й не по Україні. І відходити від своєї заявленої тематики. Знову ж таки, соплі шмарклі по казачках. Казаки, казаки, Кубань, траля-лянь і тому подібне. Ну, це їхнє особисте бачення. Це що я буду проти нього гарячку пороти? А моя суб'єктивна думка така. Дуже непоганий канал, знову ж таки, для базового ознайомлення з якоюсь інформацією історичною. Базового, так само, як ТГ Шевченка канал. Вже не для дітей, та, він же зроблений так складніше для більш дорослої аудиторії, для старшого шкільного віку. Для ознайомлення підійде. Маєте номер 2 канал, щоб залучати дітей до вивчення історії. Але знову ж таки, як ви бачите, я колись подивився аж одне відео, і аж настільки воно мені сподобалося, що я аж більше не подивився жодного відео на цьому каналі. Що поробите? І я шукаю іншого. Але кажу ще раз, канал дуже добрий для середнього і старшого шкільного віку. Особливо, що тематика якраз співпадає з шкільною програмою цих, шкільних років. Так що рекомендую залучати дітей до перегляду цього каналу. Якщо буде вам цікаво таке, ну, ніхто ж не боронить. Що ж, дякую, якщо ви подивилися цей огляд. Хорошого вам всім дня!